Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Спілкуємося про материнство під час війни та головні виклики, які стоять зараз перед суспільством щодо цього, із очільницею дитячої лікарні міста Ужгород Таїсією Шуберт. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, наскільки зараз стоїть гостро відображення ситуації на материнстві?
Ну, дивіться, якщо взяти у ракурсі війна і материнство, то, звичайно, для материнства, для мам війна – це виклик. Непростий виклик, тому що, скажімо, ви знаєте, що мама і дитина – це є, мама – це головна людина у житті дитини, і тому, звісно, це не може не відобразитися на стані як мам, так і дітей. Але, знаєте, коли питають за війну, то я завжди десь нагадую ще про такий основний момент, що зараз всі ми пам'ятаємо, що 2 роки ми вже поспіль живемо в умовах війни, але всі забули, що до того ми також жили 2 роки в умовах пандемії ковіду. Тобто це вже 4 роки поспіль ми живемо в умовах хронічного стресу. А будь-яка стресова ситуація, вона не може не відображатися і на стані здоров'я як мам, як їхнього фізичного, емоційного здоров'я, так і дітей. Ви знаєте, ні для кого не секрет, що якщо брати стресова ситуація як основний з факторів ризику, то, напевно, не існує такого захворювання, коли ви дивитеся, які фактори ризику, стресова ситуація буде всюди. Тобто це буде як при загостренні бронхолегеневих захворювань, так і шлунково-кишкового тракту, нервової системи і багатьох інших ситуацій. І тому, звісно, мами, переживаючи цю нелегку і непросту ситуацію в умовах військового стану, це завжди було, це завжди є і було, якби відповідальність вони несуть і за своїх дітей. Так? І тому...
Якщо говорити про хвороби, найчастіше, от останні навіть 4 роки беремо, з якими недугами звертаються до вас як матері, давайте окремо подивимося, як дітки? От, тобто як оцей стрес, ця ситуація проєктується на здоров'ї?
Ну, якщо брати у ракурсі звернень, то, звісно, можна казати, що ситуація трошечки вона загострилася і склала складнішою для, скажімо, під час звернень, в якому ракурсі. Тобто багато є моментів, де діти звертаються тобто мами звертаються з загостреннями захворювань. От, наприклад, беремо бронхолегеневі захворювання. Дуже часто таку можемо спостерігати ситуацію, що особливо, знаєте, коли так вийшло, да, що поміняли місце проживання внаслідок цих військових дій, до нас приїхали на Закарпаття багато мам з дітками.
І всі очікували, що Закарпаття – це, якби, скажімо, гори, чисте повітря, Карпати, що дітки мали би хворіти менше. Але у нас досить складні кліматичні умови в плані підвищеної вологості, особливо діти, наприклад, ті, які мають проблеми з бронхолегеневими захворюваннями, наприклад, алергічна реакція на грибкові алергени. Вони часто мали загострення захворювань. І ситуація ще ускладнювалася тим, що, наприклад, крім загострень захворювань на фоні, десь, скажімо, кліматичних умов, на фоні зміни проживання, на фоні того, що знижений імунітет, але ще цю ситуацію трошечки, можна казати, ну, скажімо, погіршував той момент, що на фоні стресових ситуацій було багато психогенних розладів, тобто психогенний кашель. І тому часто мами, наприклад, які діти хворіли хронічними бронхолегеневими захворюваннями, не розуміли, чи то є загострення основного захворювання, чи то на фоні стресової ситуації погіршився симптоматика захворювання. І в такому разі, в такому ракурсі я завжди закликаю мам: не будьте самі, не переживайте, звертайтеся за допомогою. Тобто лікарі завжди, ми разом можемо вирішити цю ситуацію і допомогти вам у цій складній ситуації. Бо, звісно, тривожність мам, вона посилюється і на фоні, ну, загальної тривожності, тобто із-за стану, із-за оточуючих факторів, на які ми, на жаль, не можемо вплинути. Але ми можемо вплинути, що допомогти мамі розібратися в ситуації, тобто розібратися, де є патологія, де є норма. І тому я завжди закликаю мам, не залишайтеся самі в цій ситуації, тому що якщо ця я, наприклад, ну, можна сказати, що тривожність може бути різна, так? Тривожність може бути пов'язана з тим, на фоні, як кожна нормальна мама, вона переживає, звісно, коли дитина хворіє, коли дитина кашляє. І цю тривожність ми тут можемо розвіяти, допомогти. Яким чином? Тобто при зверненні мам до лікаря, вже діагностувавши, зробивши певний діагностичний шлях, склавши план лікування, план реабілітаційних заходів, тобто лікар допомагає мамі розібратися в ситуації, і ця надмірна тривожність, яка пов'язана з порушенням стану здоров'я дитини, вона, звісно, зникає. Якщо, скажімо, тривожність мами інколи заважає мамі нормально, адекватно розібратися в ситуації, також, наприклад, разом з мамою, з сім'ями працюємо над тим питанням, щоб десь допомогти звернутися там за психологічною допомогою мамі, ну, для того, щоб, скажімо, налагодити рутинне, нормальне життя.
Щодо психічного стану, це теж один із викликів сьогодення. Ясно, що воно проєктується знову ж таки і на маму, і на дитину.
Звернень побільшало з точки зору психологічних таких проблем?
Звісно, що побільшало. Якщо навіть, знаєте, брати в ракурсі, у розрізі цих 2 років, то, звичайно, коли почалася війна, то ситуація була складна. Складна в якому плані? Наприклад, ну, так склалося, да, вже що, ну, слава Богу, у нас на Закарпатті трошечки спокійніша зона в плані десь військових дій активних. І тому до нас багато мам особливо приїздило з самого початку, скажімо, де зазнали вони або окупації, або були в складних ситуаціях, де були і діти, і мами, то вони перебували в бомбосховищах, і, звісно, стан здоров'я їх погіршувався. І навіть коли це був перший етап стресу, це така шокова ситуація, і навіть коли вони приїжджали, то, знаєте, ну, на той момент це була складна ситуація ще в тому, що часто ці мами, сім'ї потребували додаткової уваги медика, тому що, ну, в умовах гострого стресу мамі важко було прийняти рішення. Навіть якщо це була нескладна ситуація, яка, ну, вроді би, скажімо, із сторони лікаря не потребувала там госпіталізації чи надання якоїсь невідкладної допомоги, але в умовах того шоку, того гострого стресу, мама часто не могла зорієнтуватися, як правильно давати ліки, да, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, як правильно надати допомогу. І тому тут така була наша тісна взаємодія, такий комплаєнс між мамами, лікарями, медиками. Тобто всі стали, скажімо, українці сильна нація, да? І якщо треба допомогти, ми згуртовуємося і допомагаємо один одному. І ця ситуація потрошку вже, коли десь пройшла ця адаптація гострого періоду і вже пройшов цей гострий стрес, то воно, звісно, трошки легше. Але тим не менше, не можна сказати, що, наприклад, діти, ті, які ходять і зараз у бомбосховище, що це для них нормальна ситуація. Ні, це стрес. І тому плюс-мінус ми працюємо в таких умовах, згуртовано, допомагаємо. Якщо потрібна допомога психолога, більш професійна допомога, допомагаємо таким чином. А з свого боку, наприклад, як лікарі, як медики, ну, ми завжди поруч, ми завжди готові допомогти, і в нас для цього є все необхідне.
До речі, що пропонує наша медична система з точки зору і фізичного, і ментального здоров'я в плані материнства і дитячої смертності, захворюваності і так далі?
У нас у дитячій лікарні, ну, наразі є 7 відділень, плюс допоміжні служби. І для того, щоб надати дитині необхідну допомогу, ну, ми працюємо законтрактовані з Національною службою охорони здоров'я, Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня, ми як відокремлений підрозділ, і працюємо по системі, по програмі медичних гарантій. І тому пацієнт має змогу насправді безкоштовно отримати лікування, які необхідні методи для діагностики. І тому я завжди закликаю мам, не губіться, не панікуйте. Якщо вам потрібна медична допомога, звертайтеся, і ми вирішимо разом всі необхідні питання.
І психологічна є у вас тут підтримка?
Є і психологічна. У складі реабілітаційного відділення функціонує така мультидисциплінарна команда, де у складі є і психологи, і клінічний психотерапевт, фізичні терапевти, ерготерапевти. І тому, наприклад, маємо можливість як надавати дітям допомогу і у гострому періоді з приводу захворювань, так і проводити певні реабілітаційні заходи.
Що порадите матерям, які, можливо, тільки планують стати на цей шлях, хочуть, ну, але страх, напевно, є великою перешкодою. Так? У нас і так показники народжуваності в Україні і до війни були ну, не такі високі, як хотілося би. А зараз, ну, просто бояться жінки народжувати. Проте, ну, це ж не варіант, як то кажуть, бо не знаємо, скільки буде тривати ця ситуація, народжувати треба. Як тут можна, що порадити жінкам?
Ну, дякую, дуже хороше запитання, тому що завжди десь, коли проговорюю ці сторони, знаєте, емоційні, крім лікувальної частини з мамами, ну, то завжди я люблю наголошувати на цьому і завжди кажу, що взагалі материнство – це дуже відповідально. І тому на мамі, тобто від того, як будемо дбати за наших діток зараз, ну, це від того залежить наше майбутнє. Бо колись ці маленькі діти, які зараз зростають на наших очах, та яким маємо віддати і віддаємо їм належну увагу, для того, щоб, незважаючи, що це ковід, чи це війна, але ми відповідальні за то, і наші мами, і ми всі разом відповідаємо за те, щоб вони зросли здоровими і щасливими. Бо в майбутньому вони будуть нас лікувати, вони будуть нас навчати, вони будуть приймати закони. І тому їхній стан ментального здоров'я зараз залежить від нас. І ми для цього маємо зробити все необхідне. Тобто, навіть, знаєте, такі прості елементарні поради для мам, да, які готуються, що ніколи не вийде, щоб мама мала якусь награну бадьорість. Да, якщо вона переживає внутрішньо, награна бадьорість у мами, дитина як лакмусовий папірець, вона завжди все відчуває, вона не може відчувати стан у мами, що все добре, якщо вона тривожна. І тому мама не просто має, скажімо, посміхатися, мама має опанувати ситуацію і правильно, у правильному ракурсі, навіть, ви знаєте, такі елементарні речі, як розпорядок дня дитини. Тобто дитина має чітко знати, що в неї в житті все стабільно. Вона стабільно харчується, сон по розпорядку дня, харчується згідно певних годин. Тобто вона має знати, гуляють, танцюють. Мама має час, звісно, окрім Усіх моментів, знаєте, на маму дуже багато навалилося, мама має, має, має. Але ж мама жива людина. І тому, крім того, що мама має, мама має дбати і за себе. Тобто вона може і має право плакати, має право проявляти емоції, має право звернутися за допомогою до друзів, якщо вона відчуває, що ресурс закінчився. Тобто ніколи не треба переживати, що ви прохаєте по допомогу. Є групи, є спільноти мам, є, власне, вже коли появляється коло друзів, знайомих, то десь свої повноваження можна й делегувати, чи то родичам, чи то друзям, для того, щоб бути завжди в ресурсі біля дитини. Не боятися проявляти свої емоції і не боятися просити по допомогу, тому що от лише в такому, знаєте, в тісній співпраці і у тому, щоб мама була ментально здорова, тоді ментально здорова може бути її дитина.
Власне, життя продовжується, тому нам треба просто навчитися жити з тими викликами, які є зараз.
Так.
Вони завжди будуть, можливо, інші, зараз одні, завтра інші.
Потім інші, так.
Треба просто навчитися. Можливо, дайте якісь поради жінкам і, можливо, і діткам, які здатні як впоратися, як адаптуватися до цього, може, якісь є прості правила.
Ну, я ж знову таки повторюся, що це навіть розуміти стан, розуміти процес, так? Тобто має бути певне харчування, певна рухова активність. І дуже часто, знаєте, от настільки вже звикли до цих таких простих висловів, простих слів, правильне харчування, рухова активність, що інколи здається, що це все рутинно, досить там включити у раціон там яблучко чи ще щось, і все буде добре. Насправді ні. Тобто, залежно від різних періодів дитини, да, скажімо так, можемо елементарно сказати, чому харчування має таку велику роль. Тому що от у підростковому віці, поки мама десь там дбає, є режим дня, харчування, як правильно, здорове харчування, як все підібрати. І от є в дітей період, коли от вони починають харчуватися самі. Та? Тобто вони мають кишенькові гроші, вони можуть придбати різні там булочки, фастфуди. І це призводить до візиту чіпси, сухарики.
І тут починаються чіпси.
І це призводить до чого? До візиту до лікаря, до гастроентеролога. Тоді знову-таки переглядають свої всі підходи до здорового харчування. Дитині стає наглядно зрозуміло, що це не приводить до хороших наслідків, і тоді знову повертаємося до основних моментів. І тому я завжди кажу, харчування має велике значення у гармонійному розвитку дитини. І на це треба звертати увагу мамам навіть тоді, коли вже діти стають дорослі, нібито, і вони вже можуть регулювати самі свій час дня і відпочинку. Тобто це однозначно, це надзвичайно велика роль цьому, ну, цьому треба приділити. І рухова активність. Хоча тепер, знаєте, можна спостерігати дві такі сторони цього питання. Це інколи, коли Батьки хочуть, щоб дитина зросла там здорова, щаслива, гармонійно розвинена. І є такі от надмірні, от надмірно навантажують дитину. Тобто вона не встигає навіть, скажімо, зробити глибокий вдох, коли їй треба йти на музику, на танці. Тобто все має бути гармонійно. І завжди треба питати дитину, чи вона цього хоче, все ж таки більше спілкуватися і приділяти час, щоб розуміти вподобання дитини. Тобто я за те, щоб було все гармонійно.
Тобто шукати той баланс.
Баланс, да.
Угу. І ще є така думка, що виховуй себе, а діти вже <laughs> будуть з тебе брати приклад, тому що від сім'ї все починається, який приклад ми показуємо, тобто говорити дитині не пали, а якщо в родині палять, це просто не має сенсу.
Так.
Тобто, напевно, показувати своїм прикладом так.
Так, я ж, да, так. Свій прикладом. Тобто, якщо мама п'є Кока-Колу і палить, то сказати: ні, ти будеш здорово харчуватися здорово, ні. Тобто, прикладом це є ваша тарілка, це є ваш спосіб життя, це то, як ви можете опанувати ситуацію. Отак же опанує цю ситуацію і дитина згодом трошечки в старшому віці. І тому ваш приклад зараз, тобто навіть у умовах стресу, він просто показовий і неоціненний для дітей зараз. Тому що так же вони будуть поступати, це як дзеркало, і у наступні роки.
Що ще порадити нашим матерям, діткам на завершення програми, навіть не як лікар, як просто жінка?
Ну, мій основний такий, знаєте, посил і заклик, який я завжди кажу і своїм мамам, і своїм пацієнтам, і діткам, що взагалі материнство – це не про відмову від себе, це про розвиток і гармонію. І щаслива і здорова мама – це є найкращий подарунок для її дитини.
Що ж, дякуємо вам за вашу таку потрібну роботу, за ваше відношення до наших діток і їхніх батьків. А вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Дбайте про себе.